Світло для українців може стати розкішшю. Міністерство економіки України оголосило про потенційне здорожчання електроенергії на 20%. Нові тарифи можуть вдарити по населенню вже за кілька місяців. Тож відколи саме чекати на зростання цін, які прогнози дають в уряді та скільки доведеться викласти за 1 кіловат світла? Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Наразі тариф на світло для населення становить 4,32 гривні за кіловат-годину, а нічний тариф – 2,16 гривень за кіловат-годину. Втім, в Міністерстві економіки вже розраховують підвищення. Про таке пише «Економічна правда». Ціни на електроенергію для побутових споживачів щорічно зростатимуть у середньому на 15% із можливим відхиленням у межах 5%. Такий прогноз розрахувало Міністерство економіки на 2026-2028 роки, враховуючи уточнені умови розвитку економіки. Такі дані навели 3 вересня на засіданні уряду. Відтак, за прогнозом, здорожчання електрики може початись вже наступного року, а до кінця 2028 року вартість електроенергії може перевищити 6 гривень за кіловат-годину. Водночас Національна комісія, що регулює сферу енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення про коригування тарифів на розподіл електроенергії для обленерго. Це підвищення торкнулось лише непобутових споживачів, тоді як тарифи для населення поки лишились незмінними. Від вересня споживачі першого класу напруги платитимуть у середньому на 14% більше, другого класу – приблизно на 23%. Найбільше зростання відчують клієнти Рівнеобленерго, Кіровоградобленерго та Хмельницька обленерго. Найменше навантаження припаде на споживачів Чернігівобленерго, Черкасиобленерго та Львівобленерго. До таких заходів вдались, аби погасити заборгованості перед Укренерго та підготуватись до опалювального сезону. Нагадаю, що під час війни в Україні діє мораторій на збільшення вартості газу, гарячої води та опалення. Втім, тарифи на електроенергію та холодну воду не підпадають під дію цієї заборони. А чи готові ви до здорожчання цін на комунальні послуги в Україні? Та що думаєте про нові тарифи на світло? Діліться думками в коментарях. Російські дрони атакували країну НАТО щонайменше 19 шахедами. В Польщі скликають екстрене засідання, а прем'єр-міністр Дональд Туск називає це масштабною провокацією. Як на російську агресію відреагували у самому альянсі? Чи попереджували Польщу про можливе вторгнення? Та які погрози в бік Росії пролунали з США? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. У ніч проти 10 вересня Росія масово атакувала територію Польщі. Близько першої години ночі ворожі шахеди перетнули кордон країни.
Оперативне командування Збройних сил Польщі підняло у небо авіацію, одночасно привівши у найвищу готовність системи ППО та радіолокаційний контроль. Через загрозу тимчасово закрили повітряний простір чотирьох аеропортів – у Жешуві, Любліні, Варшаві та Модліні. Під найбільшою небезпекою опинились Підляське, Мазовецьке та Люблінське воєводства. Це перший випадок, коли Польща ухвалила рішення збивати російські безпілотники.
Польські та союзні радіолокаційні системи відстежили понад десяток об'єктів, які порушили повітряний простір. З огляду на ті з них, що могли становити загрозу, оперативний командувач Збройних сил Польщі вирішив їх нейтралізувати. Тривають пошукові роботи з метою виявлення та визначення місць можливих ударів.
За словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, з 19 дронів вдалося знешкодити лише 4. Для знищення ворожих цілей НАТО залучило польські винищувачі F-16, нідерландські F-35, італійські літаки-розвідники «Авакс» та літаки-дозаправники НАТО. Перші наслідки атаки зафіксували вранці о 5:40 у селі Чоснувка Більського повіту. Виявили пошкоджений російський безпілотник. Інший дрон впав на житловий будинок у селі Вирики-Воля біля кордону з Білоруссю. Внаслідок удару пошкоджено дах оселі та автомобіль поруч. Пожежі не сталося і ніхто не постраждав. На місці працюють пожежники та аварійні служби. Президент Польщі Кароль Навроцький у соцмережах заявив, що наразі перебуває в постійному контакті з міністром оборони та військовим командуванням через грубе порушення повітряного простору країни.
Я брав участь у брифінгу в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. Незабаром я проведу брифінг у Бюро національної безпеки, у якому візьме участь прем'єр-міністр. Безпека нашої батьківщини є нашим найвищим пріоритетом і вимагає тісної співпраці.
Зі свого боку, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав нічну атаку масштабною провокацією з боку Росії. Політик скликав екстрене засідання уряду та поінформував про вторгнення російських дронів генсека НАТО Марка Рютте. Водночас джерела Reuters в Альянсі заявили, що НАТО не кваліфікують вторгнення Росії як напад на Польщу, хоча й попередні дані вказують на цілеспрямований характер запуску дронів. Схожої думки дотримуються й аналітики видання Defense Express. Вони нагадують, що ще на початку липня на збитих в Україні російських безпілотниках виявили польські сім-карти. Тоді Варшава отримала попередження про можливе використання її мобільних мереж для розвідки. Зазначу, що 4G-модеми на дронах дозволяють Росії отримувати інформацію про роботу систем ППО та РЕП, а також передавати відео з камер у режимі реального часу. Ця технологія давно використовується проти України. Про це також писав польський журналіст Марек Будзиш, посилаючись на детальний звіт України про обстріл російськими безпілотниками від 2 липня.
Українці повідомляють, що у збитих російських ударних безпілотниках було виявлено сім-картки з Польщі та Литви. Вони вважають, що це може свідчити або про підготовку до тестування коридорів атак, спрямованих на обидві країни, оскільки відомо, що вони використовують телекомунікаційні мережі для корекції траєкторій польоту безпілотників. Завдання польських розвідувальних служб полягає у визначенні того, хто придбав сім-картки, оскільки після покупки потрібна реєстрація.
Попри це, інформація про можливі російські атаки тоді майже не викликала резонансу у Польщі. Хоча ворожі дрони вже падали та вибухали на території країни. Як це сталося 20 серпня неподалік селища Осини у Люблінському воєводстві, що за 40 кілометрів від авіабази НАТО. Чи були оснащені дрони, які сьогодні атакували Польщу такими ж засобами, наразі невідомо. Водночас припущення, що одна з цілей цієї атаки саме розвідка систем протиповітряної оборони країни, є доволі обґрунтованим, особливо з огляду на те, що 12 вересня на території Білорусі мають розпочатись російсько-білоруські навчання «Запад-2025». На атаку ворожих дронів на Польщу відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він назвав цю ніч вкрай небезпечним прецедентом для Європи та запевнив, що Україна готова надати Польщі всі наявні дані щодо цього випадку. На його думку, лише спільні та скоординовані дії можуть гарантувати надійну безпеку для Європи.
Україна давно пропонує партнерам створити спільну систему протиповітряного захисту та забезпечувати гарантоване збиття шахедів, інших дронів і ракет завдяки об'єднаній силі нашої бойової авіації та ППО. Разом європейці завжди сильніші.
Глава МЗС України Андрій Сибіга зазначив, що російські дрони, які влетіли в Польщу під час масованої атаки на Україну, свідчать про те, що почуття безкарності Путіна продовжує зростати.
Санкції мають бути посилені без зволікань. Російську військову машину необхідно зупинити, і зупинити її можна лише силою, а не слабкістю.
У США на обстріл Польщі російськими шахедами відреагували з погрозами. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон заявив, що на ескалаційні дії Путіна Білий дім має відповісти санкціями.
Росія атакує союзника НАТО Польщу за допомогою іранських безпілотників менш ніж через тиждень після того, як президент Трамп прийняв президента Навроцького в Білому домі. Я закликаю президента Трампа відповісти обов'язковими санкціями, які призведуть до банкрутства російської військової машини та озброять Україну зброєю, здатною вразити Росію. Путін більше не задовольняється лише програшем в Україні, бомбардуючи матерів і немовлят. Він тепер безпосередньо випробовує нашу рішучість на території НАТО.
Путін заявив, що Росія не знає кордонів. Вільні та квітучі країни навчать Росію розбиратися в кордонах.
Варшава вже офіційно звернулась до НАТО з проханням застосувати четверту статтю договору, яка передбачає можливість консультацій між державами-членами, якщо, на їхню думку, під загрозою опиняються територіальна цілісність, політична незалежність або безпека будь-якої з країн. З часу створення альянсу в 1949 році четверта стаття застосовувалась лише 7 разів. Востаннє у 2022 році після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що наразі немає підстав оголошувати стан війни. Втім, підкреслив, що перспектива військового конфлікту нині ближча, ніж будь-коли з часів Другої світової. Як гадаєте, чи зійде росіянам з рук напад на територію Польщі та чим може обернутися безкарність Путіна для Європи? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайки та підписатись на канал.